So they're having
Це ячмінь, е, це фуражні мікси. П'ять різних сортів е, ячменю.
Мгм.
a diverse mix. They're trying to add lots of different types of plants.
Тобто це diverse mix, тобто тут вони додають багато різних е, рослин, Е, фуражний горох, тобто овес, фуражний горох,
And then
А оце що?
that is the the Phacelia, Lucy Phacelia.
фацелія, фацелія.
Ага, ага.
It's for pollinators.
Угу.
Це для
Um,
Ове...
полінаторів, для запильників.
А це о- овес?
А this oats.
there's also an- annual ryegrass in here.
Це тут є овес і однорічний райграс, тобто різні культури.
Ага, ага. А от що там цвіте, бачу, отам.
Е, Брасіка це фуражна капуста, чи як вона називають.
Ага. Ага.
And then,
Фуражний ріпак. Тобто, в принципі, це більше для природньої адаптації, при- природнього різноманіття, що має бути.
А яку ціль вони ну, преслідують?
yeah, for cattle and forage.
Це в основному для тих, хто вирощує тварин, тобто для тваринників, тобто для них це цікаві комбінації.
Це корм.
Да, так, це.